Довгий Нептун, українська далекобійна крилата ракета, вже пройшла бойове випробування. Ціль успішно уражена на дистанції в 1000 кілометрів. Про це повідомив Зеленський за день після прильоту по НПЗ в російському Туапсе. Можливо, збіг, а можливо і ні.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Невдала розмова у Вашингтоні і вкрай позитивне спілкування у Джидді. Київ та Вашингтон нарешті поновили діалог. ЗСУ знову отримують військові пакети допомоги і розвідувальну інформацію від США.
У нас були дуже хороші дискусії.
At one point, we even broke out a map and started drawing on it on how we're going to end this war.
В якийсь момент ми навіть розгорнули карту і почали малювати на ній, як ми збираємося закінчити цю війну.
And you saw as a result,
Розмова про території і про українські міста. Трамп вже згадує про окуповану Запорізьку атомну електростанцію. Які сценарії повернення ЗАЕС можуть використати американці?
Американська компанія провайдер АЕС заходить туди зі своїми технологіями, своїм паливом. Заходить, ну які проблеми? І все. Відповідно до угоди окей, окей.
Курська операція. Кінцева фаза. Ворог радісно звітує про повернення Суджі. Головком Сирський переконує, що українські бійці продовжують бої, але вже на нових позиціях і рубежах. Президент заявляє, що ворог хоче відрізати угруповання ЗСУ, але не у Курщині.
Російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо найбільш ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити усі нові випуски. Зробили? Тоді починаємо. Лише півтора тижні від гучної сварки у Білому домі і до спільної пропозиції оголосити всеосяжне 30-денне перемир'я. Зустріч української та американської команд у Саудівській Аравії принесла новий поворот у мирний план Трампа. Українська сторона погодилася із американською пропозицією. Досягнута згода – це не лише дипломатична перемога, але й зміна ситуації для поля бою. Військова допомога, яка понад тиждень стояла на паузі, знову почала рухатися до України. Так само знову почали надходити і розвідувальні дані від США. Про результати зустрічі говорить радник Трампа із національної безпеки Майк Волц.
we had very good conversations.
У нас були дуже хороші дискусії.
At one point, we even broke out a map and started drawing on it on how we're going to end this war.
В якийсь момент ми навіть розгорнули карту і почали малювати на ній, як ми збираємося закінчити цю війну.
And you saw as a result of That the Ukrainians agreed that they need to move to a ceasefire.
В результаті ви побачили, що українці згодні з тим, що їм потрібно рухатися до припинення вогню.
All sides need to move to a ceasefire.
Всі сторони повинні рухатися до припинення вогню.
You're right. I'm not going to announce or negotiate anything on national television, certainly not ahead of the president.
Я не збираюся нічого оголошувати або обговорювати в ефірі національного телебачення, і тим більше не буду випереджати президента.
But we do have some cautious optimism. Saudi Arabia with Secretary of State Rubio, and you saw President Putin's press conference today.
Але у нас є певний обережний оптимізм. Звісно, обидві сторони матимуть свої вимоги.
Of course, both sides are going to have their demands, and of course, both sides are going to have to make some compromises, and the shuttle diplomacy of going back and forth is happening.
Звісно, обидві сторони повинні будуть піти на певні компроміси і проявити дипломатію, що вже відбувається.
Росія має повернути всіх викрадених українських дітей та звільнити всіх полонених. Це одна із ключових вимог Києва під час обговорення умов перемир'я із ворогом. Деталі повідомляє видання Independent. Зауважили, що Україна не погодиться на будь-які нові територіальні зміни. Також зазіхання Путіна на Херсон та Запоріжжя можуть і надалі залишатися у кремлівських фантазіях. Ба більше, Україна та США вочевидь обговорюють долю окупованої Запорізької атомної електростанції. Про неї за підсумками зустрічі у Джидді згадував і Трамп, і Зеленський. Про можливі сценарії повернення ЗАЕС в спілкуванні із Ліганет говорить екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін.
Я говорив з одним американським експертом, який близький до цієї адміністрації, і кажу йому, ну от, якщо все ж таки не вдасться вибити ЗАЕС, ну а чому дотисніть, щоб її об'явили там демілітаризованою зоною? Потім ви ж хочете підписати угоду, там є критична інфраструктура. АЕС – це критична інфраструктура, така критична, що далі нема куди. Ну, забирайте її по цій угоді і кажіть, а тепер американська компанія провайдер АЕС. Заходить туди там зі своїми технологіями, своїм паливом. Заходить, ну які проблеми? І все. Відповідно до угоди окей, окей. Пробивайте це. Це, звичайно, там не найкращий варіант, але можуть бути зовсім креативні варіанти. Те, що Трамп вже розуміє там тему Запорізької атомної станції, це вже шалений прогрес. Тобто він розуміє, де що, як він каже, де карти.
Але розмови про перемир'я Путін проігнорував. Лише кремлівський помічник Ушаков вирішив на загал озвучити вже відому позицію Москви. Буцімто Росія зацікавлена лише у сталому мирі, а не у тимчасовій паузі. Кремль наполягає на вирішенні всіх так званих передумов, які начебто й послугували початком війни проти України. Поговорити про це особисто із Путіним до Москви вирушив спецпредставник Трампа Стів Віткофф. У підсумку той начебто і не відкидає можливість оголосити тишу. Втім, з'являються незмінні російські «але».
Для украинской стороны очень хорошо было бы добиться перемирия хотя бы на 30 суток. И мы за.
Но есть нюансы. Значит, эти 30 суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку, или ничего этого не будет.
Росія вкотре доводить, що хоче лише затягувати війну і, вочевидь, не зацікавлена у мирі, заявляє Зеленський. Попри це, американські переговірники бачать певний прогрес і вірять, що Путін почув всі трампівські пропозиції.
I think, look, I don't want to put words in President Putin's mouth, but I think he's indicated that he accepts the philosophy of President Trump.
Я не хочу вкладати слова в уста Путіна, але я думаю, що він дав зрозуміти, що приймає філософію президента Трампа. Президент Трамп хоче покласти цьому край.
President Trump wants to see an end to this.
Я думаю, що президент Путін хоче покласти цьому край, і я думаю, що президент Зеленський хоче покласти цьому край.
I think President Putin wants to see an end to this. I think President Zelensky wants to see an end to this. I think that there are specific conditions in the field.
Існують певні умови на місцях, існує кордон у 2000 кілометрів, де відбувається бій між російськими та українськими військами.
There's a 2,000-kilometer border that where there's all kinds of
Існує Курська область. Це теж важливо враховувати.
fighting going on currently between Russian and Ukrainian troops.
Це все деталі, які мають бути опрацьовані за столом переговорів, і я вірю, що вони готові до цього.
There's a Kursk region that's important to
Врегулювати війну можливо за лічені тижні. Після візиту спецпредставника Трампа до Москви Білий дім дає нові прогнози. На які події натякає президент США і чи почув від Путіна згоду на перемир'я?
Який план, якщо Путін не погодиться на припинення вогню?
Погані новини для цього світу.
Курська операція, що відбувається на фронті. ЗСУ відійшли від низки населених пунктів на ворожій території. Росіяни прориваються на Сумщину, використовують і малі штурмові групи, і легку техніку, і активно перекидають ДРГ.
Найбільш так активно ворог себе щодо диверсійної діяльності проявляє по Сумській області, максимально близько до Чернігівщини.
Росія палає, і Підмосков'я тепер не виняток. Режим тиші досі лише в перспективі, і українські дрони ледь не щодня гатять російські нафтопереробні заводи, газову інфраструктуру та військові об'єкти.
А как его потушить, пока не сгорит?
До Краснодарського краю могли з дебютом завітати нові далекобійні «Нептуни». Друзі, про все це вже за кілька хвилин. Ми продовжуємо.
Поки Путін намагається манівцями пояснювати власну позицію щодо режиму тиші, Білий дім запроваджує нові жорсткі санкції проти російських банків та енергетики. А з іншого боку, передає до України нові партії високоточних авіабомб GLSDB, які мають заповнити брак ракет «Атакмс». Про це повідомляє агенція Reuters. Дальність цих бомб менша, ніж у американської балістики, приблизно 160 кілометрів, але мають нову модернізацію для протидії російським системам РЕБ. Трамп може говорити на загал про добрі відносини з Путіним, але, вочевидь, вже запроваджує свій сценарій тиску на кремлівського диктатора.
Well, I don't want to say it, but we are dealing with him, and I think it's going reasonably well.
Ми маємо з ним справу, і я думаю, що все йде досить добре. Це дуже складна ситуація, це кривава, жахлива війна, і я думаю, що все йде добре.
It's a very complex situation. It's a bloody, terrible war, and I do think it's going well.
Як ви знаєте, у нас є угода щодо припинення вогню з українською командою, і ми намагаємося укласти таку ж угоду з Росією.
As you know, we have a ceasefire agreement with the Ukrainian group, and we are trying to get that with Russia too.
І я думаю, що поки що все гаразд. І ми дізнаємося трохи більше в понеділок, і сподіваюся, це буде добре.
And I think thus far it's gone okay. We'll know a little bit more on Monday, and that'll be hopefully good.
Який план, якщо Путін не погодиться на припинення вогню?
Bad news for this world because so many people are dying, but I think he's going to agree.
Погані новини для цього світу, тому що так багато людей гине. Але я думаю, що він погодиться.
I really do.
Я дійсно так думаю.
I think I know him pretty well, and I think he's going to agree.
Я знаю його досить добре, і я думаю, що він погодиться.
Що саме мало стати відомим 17 березня? Натяк дає Зеленський. Нагадує про ордер на арешт Путіна, виданий рівно 2 роки тому кримінальним судом у Гаазі. Але поки головний бій проти ворога ведуть не служителі міжнародної феміди, а українські бійці на фронті. І лінія передової змінюється. За понад 7 місяців Курської операції ЗСУ почали відхід з території Росії.
Мы в Судже! Суджа!
Перші переможні заяви ворога про присутність у Суджі українська сторона не підтверджувала. Заявляла про бій, який досі триває на території Курщини. Головком Сирський звітував про відхід на нові рубежі оборони. На тлі російських перемог до командного пункту ворога доїхав особисто Путін. Рідкісний випадок. Кремлівський диктатор кепсько вбрався в армійський однострій. Переконував, що російське військо буцімто бере в оточення тисячі солдатів ЗСУ. Втім, ці дані не підтвердила ані українська, ані західна розвідка. У ворога є інша ціль, каже Зеленський.
Дані розвідок у нас співпадали сьогодні, і ми проговорили, що українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна. Оточення українських військових на території Курської області немає. А ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових В тому ж напрямку, але на території України.
Противник проривається на сумське прикордоння. В області оголошена часткова евакуація із селищ, наближених до бойових дій. Росіяни намагаються рухатися на Сумщині і малими штурмовими групами, і здійснюють диверсійні рейди. Наслідки цих проривів на вулицях прикордонної Басівки фіксують українські дрони. Подекуди росіяни намагаються рушити вглиб на легкій техніці, як то на квадроциклах. І тут результати для ворога також незмінні. Техніка горить, а разом з нею горять і окупанти. В обласній військовій адміністрації кажуть, що бачать спроби проривів росіян практично по всій лінії кордону. Ситуація із російськими ДРГ на кордоні у минулі роки була не менш складною. Про це нагадують у Держприкордонслужбі.
Знову ж таки, якщо пригадати 23-й, 24-й роки, початок 24-го, то активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп була значно, значно більшою, особливо якщо прив'язатися також до Чернігівщини, до Харківщини. І зараз фактично найбільш так активно ворог себе щодо диверсійної діяльності проявляє по Сумській області. Це практично максимально близько до Чернігівщини. В той же час по іншим відтинкам такої активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп зараз не фіксуємо, але загроза для всієї протяжності кордону з Росією в межах Сумської області щодо спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, вона, звісно, зберігається.
Ворога нищать на фронті і підривають його можливості у тилу. Один із найбільш масованих нальотів дронів на Москву та околиці російської столиці. В Генштабі ЗСУ заявляють про влучання у виробничі потужності московського нафтопереробного заводу. Він може переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік і закриває практично половину потреб Москви у дизелі та бензині.
Вот он, мразь. Вот он. Тварь. Вот он летит.
Під прицілом не лише НПЗ. В Саратовській області дрони «Лютий» поцілили Петровське лінійне управління. Воно відіграє ключову роль у роботі всієї російської ГТС. Менше газу на експорт, отже, менше грошей в державній скарбниці, витрачених на війну проти України.
Вот это нихуя себе! Ёб ебать! Ебать! Нихуя, блядь!
Охуеть,
І найбільш яскравий приліт тижня, друзі – Туапсинський нафтопереробний завод. Масштабна пожежа на підприємстві розпочалася у п'ятницю зранку і станом на кінець тижня досі тривала. Наступного дня після удару за збігом обставин, а можливо і не за збігом, президент повідомив про бойове випробування оновленої української крилатої ракети «Довгий Нептун». Успішно виконав завдання «Нептун» на дистанції в 1000 кілометрів. Військові оглядачі Forbes зазначають, на відео очевидців із Туапсе можна чітко почути характерний звук. Замість звичного дзижжання дрона дещо новий для росіян звук ракетного двигуна.
На кнопку, обозначенную подсветкой зеленого цвета. Мы прибываем на станцию Туапсе.
We are arriving at.
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Напишіть в коментарях, що думаєте. Я вкотре дякую всім вам за довіру. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю. Слава Україні! Слава силам оборони! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео.